Майже гарантовано, що серед цих лінз є ті лінзи, які встановлені саме в вашому авто.
Точка номер 1. 290 люкс. Точка номер 2.
Друзі, які круті, класні білет лінзи. Але за них ми сьогодні взагалі нічого не розказуємо. Ми тільки розкажемо вам правду. Друзі, сьогодні ніяких білет лінз. Прокачуємо старі фари за рахунок крутих світлодіодних ламп. Друзі, ви не уявляєте, скільки запитів кожного дня ми обробляємо з приводу покращення світла без білет лінз. І сьогодні у нас дуже великий асортимент галогенових лінз, на прикладі яких ми спробуємо показати і розказати, як це можна зробити за рахунок класних, потужних світлодіодних лінз. Наразі сьогодні в нашому тесті візьмуть участь лампочки від компанії ALED, які вже стали переможцями в тесті на самі кращі світлодіодні лампочки для лінзованих фар.
Сьогодні ми взяли самі потужні лампочки, які є на ринку. Але і перше місце зайняв ALED серія X з показником 3200 люксів відповідно. Тому, друзі,
беремо лінзи і йдемо знімати для вас кіноху.
Ці лінзи встановлювалися в автомобілі японського виробництва, які оснащувалися фарами Коїто. Такі лінзи загалом дають непогане світло, але, як завжди, хочеться трохи краще. Відбивачі у таких модулів є пластиковими і з часом від великої температури галогенної лампи вигорають. Тому як альтернативу ми розглядаємо тільки світлодіодні L-лампи. Переваги світлодіодних ламп над галогенними очевидні: вища яскравість та краще освітлення дороги. Краще співвідношення енергоспоживання до потужності світла, довший термін служби у порівнянні з галогеновими лампами підвищеної потужності, більш рівномірне світлове поле без жовтого відтінку, швидке вмикання без затримок у порівнянні з галогеном. За рахунок білого кольору машина виглядає сучасно. Hella 2 – це найпоширеніша галогенова лінза від компанії Hella, яка широко застосовувалася в автомобілях по всьому світу. Стандартно в ній використовуються лампи з цоколем H7, але при переході на світлодіодні лампи знадобляться адаптери та фіксатори, без яких встановити LED-лампи буде вкрай складно. Загалом це досить непогана лінза, але, на жаль, через слабке світло галогенових ламп розраховувати на хороший рівень освітлення практично не доводиться. Як альтернативу можна розглянути ксенон, він значно покращить освітлення, але його ефективність буде недовговічною, оскільки ксенонові лампи швидко випалюють відбивач модуля. Після ксенону покращити світло в цих лінзах за допомогою світлодіодних ламп буде майже неможливо, оскільки відбивач буде зруйнований. Лінзи Valeo Old широко використовувалися в автомобілях європейського виробництва. Це класичні галогенові лінзи з цоколем лампи H7, а заміна ламп у таких фарах є максимально простою та зручною. Об'єктивна причина, через яку варто розглянути заміну галогенових ламп на LED – це слабке світло галогену та природне зношування відбивачів, що призводить до погіршення освітлення дороги, якого і так не вистачало. Основні причини заміни галогенових ламп на світлодіодні у лінзованих фарах Valeo.
Зниження ефективності світла через зношення відбивача. З часом рефлекторні поверхні вигоряють, що зменшує світловий потік. LED-лампи мають спрямоване світло, яке краще використовує потенціал навіть частково зношеної лінзи. Слабка яскравість галогенових ламп. Навіть нові галогенові лампи не дають достатньо світла в порівнянні з LED, особливо в умовах нічної їзди та поганої погоди. Перегрів та короткий термін служби. Галогенові лампи нагрівають лінзи та відбивач, що може призвести до пошкодження внутрішніх елементів фари. LED-лампи нагріваються менше і мають ефективні системи охолодження. Можливість покращення світлотіньової межі. Правильно підібрані LED-лампи забезпечують чітку межу світла і тіні, що покращує видимість та не засліплює зустрічний транспорт. Фари, в які були встановлені лінзи Вістон з цоколем EBI 3, серед інших, вважаються не найгіршими, оскільки їх встановлювали на автомобілі середнього та преміального класу. Але забезпечити яскраве та чітке освітлення дороги за рахунок встановлених в ці фари галогенових ламп, як і в інших випадках, не вдалося. Недоліки галогенових ламп очевидні. Світло галогенових ламп слабо інтенсивний, з неприємним жовтим відтінком. Для того, щоб відкрити потенціал цих фар, потрібне більш потужне джерело світла. Для поліпшення світла лінз можна встановити світлодіодні лампи замість галогенових. Це дасть більш яскраве і біле світло, яке краще освітлює дорогу. Після заміни ламп на світлодіодні важливо правильно налаштувати фари, щоб уникнути засліплення зустрічних водіїв, оскільки яскравість світла зросте в рази. Якісні світлодіодні лампи допоможуть уникнути проблем з сумісністю та довговічністю. Через згубний вплив установки ксенону в галогенові лінзи, а саме проблему вигоряння відбивачів, не рекомендуємо розглядати його як альтернативу світлодіодним лампам. Ксенонові лампи виділяють значно більше світла і тепла в порівнянні навіть з галогеновими, що викликає перегрів і деградацію відбиваючих елементів фар, що призводить до зниження яскравості світла і погіршення загальної продуктивності фар. Ці галогенові модулі Valeo з лампами H7 ми взяли на тест не випадково. Вони встановлювалися в найпопулярніші та наймасовіші автомобілі, які, можливо, були або є у вас зараз. У нашій роботі ми регулярно стикаємося з запитами на покращення світла саме в таких фарах, оснащених цими модулями. Спочатку вони забезпечували більш-менш нормальне освітлення, але галоген залишається галогеном.
Світла катастрофічно мало. Якщо встигнути перейти на якісні світлодіодні лампи до того, як галоген остаточно зруйнує відбивач, можна отримати приблизно такий результат, який ви бачите зараз на екрані. Через слабке світло багато водіїв вже встановили ксенонові лампи, а тепер, після ксенону, хочуть спробувати покращити світло за допомогою топових LED-ламп. Але варто заздалегідь розуміти, якщо ксенон довгий час працював у цих лінзах, є великий ризик, що хромоване покриття відбивача вже деградувало і очікуваного ефекту від LED-ламп може не бути. Модуль, який ми тестували, мав природний знос, але відбивач залишився у задовільному стані, без серйозного пошкодження хрому. Якщо у вас схожа ситуація, ви маєте всі шанси покращити світло фар без складного втручання в оптику. Проте, якщо пробіг вашого автомобіля перевищив 300-400 тисяч кілометрів, варто бути реалістами. Покращити світло лише заміною ламп навряд чи вдасться. У таких випадках єдине правильне рішення – заміна модулів на сучасні B-LED. Ці галогенові модулі від фар Chrysler 200 є яскравим прикладом та відображенням великої кількості автомобілів американського автопрому, які потребують прокачування світла. Потрібно взяти до уваги, що дані лінзи були зняті з автомобіля з малим пробігом, але власника цього авто світло категорично не влаштовувало, хоча в таких типах фар заміна відбувається максимально простим способом: провернув на півоберту і лампу зняв, вставив нову лампу, провернув і лампа вже встановлена. Як то кажуть, замінити її може навіть дитина. Чи варто встановлювати ксенон? Питання відкрите. Думаю, що LED-лампи з багатьох причин будуть краще. Цей приклад можна вважати максимально наочним. Такого результату можна досягти, коли відбивач лінзи перебуває в майже новому стані. Світло фар з потужними LED-лампами в галогеновій оптиці виглядає кардинально інакше, ніж із традиційними галогенками. Яскравість у рази вища, світловий потік набагато інтенсивніший і рівномірніший. Колір світла чисто білий 6000 кельвінів, без жовтого відтінку на відміну від галогена. Це покращує видимість дорожніх знаків та розмітки. Якщо лампи якісні та встановлені правильно, світлотіньова межа чітка, без розмиття, що запобігає засліпленню зустрічного транспорту. Щодо ширини світлового пучка, фари світять ширше, освітлюючи узбіччя, що покращує видимість пішоходів та дорожніх знаків. Дальність освітлення помітно збільшується, дорога добре проглядається на великій відстані. Але якщо світлодіодні лампи підібрані або встановлені неправильно, світло не відрегульоване, то по факту можна отримати негативний результат, може бути розсіювання світла, засліплення інших водіїв або нерівномірне освітлення.
Тому прийміть це до уваги. Ці галогенові модулі Valeo з лампами АШ-11 ми взяли на тест не випадково. Вони встановлюються у Ford Fusion США, і саме цей автомобіль часто модернізують через вкрай слабке світло. У стандартному вигляді ближнє світло цих фар можна порівняти з габаритними вогнями. Світлодіодні лампи, поки галоген не зруйнував відбивач, можуть значно покращити ситуацію. Але важливо знати, що Ford Fusion USA потребує ретельного підбору ламп, оскільки більшість з LED-ламп викликають помилку на панелі приладів через специфіку діагностики авто. Багато власників вже ставили ксенон, а тепер пробують топові LED-лампи. Але якщо ксенон довго працював у лінзах, є ризик деградації хромового покриття відбивача, і очікуваний ефект може бути втрачений. Наш тестовий модуль мав мінімальний знос, що дозволило досягти максимального результату. Якщо ваша оптика в схожому стані, LED-лампи є найкращим варіантом без складних доопрацювань. Яскравість у кілька разів вища за галоген. Миттєве вмикання без затримок. На відміну від галогенових або ксенонових ламп, LED-лампи працюють моментально після ввімкнення, що підвищує безпеку при русі. LED-лампи осучаснюють вигляд автомобіля. Білий колір світла робить машину візуально сучаснішою та помітнішою на дорозі, що може стати важливим бонусом для власників авто. Колір світла чисто білий 6000 кельвінів без жовтизни, покращує видимість розмітки. Чітка світлотіньова межа при правильному регулюванні не має засліплення зустрічного транспорту. Ширший світловий пучок дає краще освітлення узбіч та перехресть. Дорога проглядається на значно більшій відстані.
Друзі, дякую, що ви додивилися наше відео до кінця. Насправді ми сьогодні зробили максимально інформативний формат, який ви нас просили. Чи правильно ми вас почули? Якщо все добре, напишіть в коментарях, все супер, все класно. Якщо щось треба доробити, обов'язково коментуйте, пишіть нам, для нас це дуже важливо. Друзі, якщо ви ще не підписані на наш канал, ми тут розмовляємо про класне, чудове світло, яке можна зробити самостійно або за рахунок допомоги фахівців. Залишайтесь з нами, до зустрічі в нових відео. З вами був VAPILA Ігор та команда. Пока.
Та не забувайте, що ви маєте можливість купувати товари в нашому інтернет-магазині зі знижкою та отримувати безкоштовні консультації з приводу світла. Також звертаюся до вас з проханням підтримати український контент підписками, а українських воїнів донатами.